У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його молодого кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі.